Вітаю на Р Б К Україна. Була у росіян газовимірювальна станція "Суджа", а тепер її немає. Генштаб України заявив, що Росія обстріляла е, цю станцію з артилерії, звинувативши Україну, е, сили оборони, які насправді до цього не причетні. Маю на зв'язку Валерія Романенка, експерта з авіації. Пане Валерію, вітаю вас.
А, да, доброго дня.
А скажіть, в сучасних реаліях хіба можливо приховати правду про обстріл, авіаобстріл чи про його відсутність? На що розраховують росіяни, коли звинувачують в цьому о, Україну, у знищенні цієї станції в Суджі?
Ну, вони розраховують на те, що знайдуться люди, які їм охоче повірять, без перевірки. Бо, розумієте, ну, навіть артилерійський обстріл зараз легко виявити, бо є спеціальні артилерійські радари, які відслідковують е, політ снаряда. По цьому польоту снаряда вони вимірюють траєкторію, по цій траєкторії вираховують початкову точку і в порядку контрбатарейної боротьби наносять по ній, по ній артилерійський чи ракетний удар з метою її знищення, да, придушення або знищення. Тобто авіаційний удар, ну це, скажімо так, ну якщо безпілотники, то там взагалі десятки систем, які їх фіксують. І політ фіксують, проліт фіксують, і там акустичні дані, і перешкоди ставлять, все теж фіксується. Тобто в сучасних умовах щось на полі бою здійснити так, щоб ніхто не побачив, практично можна лише дуже локально, в якомусь локальному місці.
Тобто рано чи пізно світ дізнається правду, і це розраховано виключно на декілька днів якоїсь там дипломатії, так?
Ну, шукають, хто повірить, розумієте? Є люди, які охоче вірять і повторюють наративи.
Напередодні С Б У та Сили спеціальних операцій здійснили удар по аеродрому Енгельс два. За деякими даними, там були ракети Х сто один, декілька десятків, а також стратегічні бомбардувальники могли знаходитися. А чи можемо говорити про знищення чогось дуже важливого арсеналу Російської Федерації? Що вам відомо станом на зараз?
Ну, загалом відомо, є з багатьох джерел підтверджені дані про те, що дійсно попало по складу боєприпасів на аеродромі. І по характеру вибуху теж зрозуміло, що там, ну от я, наприклад, не побачив, пишуть про а, повторні вибухи, я їх не побачив з тих відео, що було. Але перший вибух був досить солідний, а наші дрони несуть двадцять-тридцять кілограмів вибухівки. Так, щоб стільки е, таку е, хмару підняло, це неможливо. Тобто на землі щось відповіло на цей вибух. От, щось е, цей е, Наш удар ініціював якийсь вибух на, російській, на російському аеродромі. А перед тим е, було відео, як росіяни виклали шістдесят контейнерів з ракетами Х сто один на такій на бетонованому майданчику просто по його периметру. Там понад шість десятків було цих ракет, були а, значить, там транспортні засоби, були люди, якісь біля, які порпалися біля однієї з цих ракет. От. І як тільки, значить, я думаю, що наші аналітики і планувальники, як тільки побачили цю фотографію, ну, втриматися було неможливо. Ну і росіянам прилетіли. Прилетіло загалом, а, предісторія саме така. І прилетіло по складу, бо а, зараз були так і знімки були, і крім того, асінт-аналітики а, розрахували по точках відеозйомки, провели лінії, ну, що де точка і що вони бачать на горизонті. У, після перетину, перетину цих ліній виявилося, що це саме позиція складу боєприпасів.
Там могли знаходитися бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С та Ту сто шістдесят. Чи відомо про те, були вони пошкоджені чи ні?
Поки що такої інформації не було, і я думаю, що не були пошкоджені, бо у такому випадку, чесно кажучи, приховати це важко. Знаєте, за е, кілька годин прибрати рештки Ту дев'яносто п'ять – це завдання, <laughs> треба було всіх цих смітни, смітникарів е, з Енгельса зібрати.
А наскільки ця атака може вплинути на здатність росіян бити по Україні масовано? Ну, тобто, я маю на увазі кількість ракет і тип, клас цих ракет. Вони ж зазвичай Х сто один і використовують здебільшого.
Да, в основному це основна маса. Х п'ятсот п'ятдесят п'ять зараз летять і Х п'ятдесят п'ять. Зараз летять просто як болванки для відволікання протиповітряної оборони. Ну, в основній масі. От, тому загалом, що можна сказати, дійсно вплине. Але росіяни не практикували останнім часом масованих ракетних ударів, ракетно-дронових ударів. Летять самі дрони і кілька, ну, по пальцях руки перерахувати, значить, кількість ракет. Тому загалом і в умовах зараз перемовин, я думаю, що це жодним чином не вплине, бо ракети, десяток ракет можна в кінці кінців завести з якихось оперативних складів ГРАУ, це головного ракетно-артилерійського управління, або прямо від заводу-виробника. От. А масовані не готуються, ну, значить, масованого, так би мовити, Якщо, якщо не час для росіян здійснювати масовані нальоти, то вони не будуть здійснюватися незалежно від там наявності, відсутності ракет.
А вам достеменно відомо, що здійснено атаку було саме дронами? Бо хтось писав, ну, є припущення, що це міг бути довгий Нептун.
Для довгого Нептуна поки що це ракета, скажімо так, віртуальна поки що. Да? Ми чуємо,
А чому? І було ж випробування вже.
ну, були випробування, але в бойових умовах. От. Кажуть, що довгим Нептуном влучили по Туапсе, да? Була. Але ну, поки що таких підтверджень нема. Гадати не хочу, по Туапсе можливо, по Енгельсу навряд. Там м, хтось пише, що чув звук реактивного двигуна перед ударом. Ну, коли дрон пікірує, якщо, його, якщо він робив гірку, ну, розумієте, для того, щоб ударити по захищеному складу, треба, щоб бойова частина була проникаюча, крім того, треба надати йому швидкості, ну, щоб підвищити кінетичну енергію удару, да? Ну, от. Можливо, це дрон на пікірування, такий звук, а можливо, використаний був а, з о, якийсь з оголошених дронів з реактивними двигунами.
Так чи інакше, коли буде застосовано довгий Нептун, ми це побачимо, тому що це, знову ж таки, неможливо приховати, і це дуже потужна зброя, я правильно розумію? І які взагалі перспективи у нас? Тут йдеться про якісь одиниці, чи ми зможемо десятки виготовляти?
Ну, щоб виявити це Нептун чи не Нептун, там дуже просто. Як правило, двигун залишається неушкодженим. Навіть після влучання ракети, після вибуху, якщо не в склад боєприпасів, де все там взагалі розлітається на дрібні шматочки, да, то, як правило, двигуни залишаються неушкодженими і ідентифікувати засіб ураження завжди можливо, як ідентифікуються легко всі наші безпілотники. Да? І по відео, і по рештках на землі. Щодо можливостей випуску, ну, початкові можливості будуть невисокими, це зрозуміло. Нас, наші основні заводи, вони і так завантажені, і крім того, весь час під ударами. Ну, писали про, значить, шістдесят ракет на місяць, це чиста ненаукова фантастика. Я думаю, що шістдесят ракет за рік до кінця року хоча б, да? Це таки більш-менш можливо реалізувати такі цифри. Єдине, що в Україні треба буде провадити е, крупновузлову збірку. А основні компоненти треба виробляти все ж таки в країнах-сусідах.
А, тому що загалом всі наші оборонні підприємства вже мають філії в сусідніх країнах. Вони можуть виробляти там, от двигуни, наприклад, є спільна фірма з чехами. І для наших реактивних дронів можна використовувати двигуни пі бі ес, е, Івченко, е, Івченко пі бі ес. Івченко – це українське конструкторське бюро, пі бі ес – це чеська фірма-виробник. Так само, я думаю, що ем бе де а, виробник Storm Shadow і Скальпів, ну, може допомогти з навігаційними системами, системами доведення на кінцевому етапі, якщо не повними блоками цими, то хоча б якимись елементами.
А, у Росії не, немає протидії е, довгому Нептуну. Ми просто бачимо, як дрони е, прориваються на найбільшу, найкращу стратегічну базу, аеродром, так, Енгельс два. А проти Нептуна взагалі нічого у росіян не буде.
Ну що, Нептун – це звичайна крилата ракета. Вони як збивають дрони, як збивали Storm Shadow, як збивали Атакмси, як збивали Скальпи, так будуть збивати і Нептуни. Єдине, що можливості, самі розумієте, залежить від того, куди запускаємо. От. Ракету, якщо вона відслідковується, так як на нашій території, яка досить непогано насичена радарами.
Mm.
Російські ракети дуже часто моніторять, просто моніторять, особливо в західних районах, де можна отримати інформацію ще із літаючих радарів натівських. Да? Ну, от. Росіяни посадили свої А п'ятдесят після втрат. От тільки там кілька вилітів зробив літак, не модернізований ще з радянським аналоговим обладнанням. Якщо вони не зможуть моніторити і ракета буде прилітати туди, куди її, де її не чекають, то загалом шанси є, високі шанси. А загалом це ракета, яка не має ані технології стелс, ані систем відстрілу теплових пасток. Ну, я думаю, що немає, бо і так, розумієте, дальність з ракети з дальністю триста п'ятдесят кілометрів, двісті вісімдесят кілометрів, вибачаюсь, зробили ракету на тисячу. Там кожний кубічний сантиметр має бути напханий чимось.
А якими ви бачите собі потенційні цілі для цієї ракети в Росії?
Перш за все, оборонні підприємства.
Угу.
Там давно чекає завод в Рибінську, який випускає всі типи двигунів для російських крилатих ракет. Ну, Підмосков'я я б утримався, бо там занадто потужна протиповітряна оборона. Там росіяни стягли все, що могли туди. Але все одно склади, проміжні склади російських військ, ракетно-артилерійської зброї, да, це дуже ласі такі цілі.
куди дуже непогано було б час від часу заглядати, тим паче, якщо а, Нептун має модульну бойову частину, яку можна міняти, да, з касетної там, на проникаючі, да, поставити проникаючу бойову частину, і це загалом вплине. Ну і крім того, до ен пе зе треба тягти не двадцять-тридцять кілограмів, а треба, ну, принаймні в десять разів більше. А довгий Нептун, ну, оголошували, що в нього бойова частина буде десь триста п'ятдесят, а не, значить, сто п'ятдесят, як була протикорабельної. Так що цілі вистачить, да? Вистачило б нас сил налагодити великосерійний випуск цих ракет. Розумієте, ракета, що дає ця ракета? Вона просто вирівнює шанси сторін. Дотепер ми не мали, розумієте, сучасна армія має мати сухопутні війська, флот, авіацію і ракетні війська здатні високоточно уражувати, уразити ворожі тили.
Мгм.
Тобто знищити ворожу економіку. Це постулати сучасної паралельної війни. Десь там точаться бойові дії, в цей час оці ракетні війська нищать тили ворога, нищать його інфраструктуру, нищать його підприємства, нищать е- центри управління. А після того, як війська перестають отримувати зброю, паливо, боєприпаси, вони самі здають лінію фронту, якими б героїчними вони не були. Тобто зараз, отримавши цю ракету, ми стаємо більш автономними, більш сучасними, і для вступу в НАТО ми вже практично, ну якщо тільки налагодити протиповітряну оборону нашу, взаємодію з літаючими радарами, ми вже практично відповідатимемо стандартам НАТО.
Пане Валерію, є питання про шахеди. Напередодні росіяни завдали наймасованішого удару по Кропивницькому. Ми бачили ці фото, відео, пожежі вирували по всьому місту. Вчора була масована атака дронів на Одесу. Чому Росія концентрує атаку дронів саме на цих містах? Тому що вони менш захищені. Це нова тактика.
А це засіб прориву протиповітряної оборони шляхом перевищення канальності зенітно-ракетних комплексів, які захищають ці об'єкти. От, і, ну, самі розумієте, що а, якщо зосередитися в одному місті, да, а, то шанси підвищуються, бо туди ж не перекинеш моментально і мобільні групи, і зенітно-ракетні комплекси, і артилерійські системи, там ті самі гепарди, да? Воно все розподілене більш-менш рівномірно по всій території. А якщо сконцентрувати удари на окремих містах і робити це по черзі, от, то тут шанси уразити цілі, які росіяни собі намітили, вони вищі. Тому вони застосовують цю тактику і загалом, ну, тут щось трішечки зросли а, їхні успіхи. Ну, не будемо, да, не будемо, значить, е- закривати самі собі очі, да? Раніше, от коли вони били по всій території, там процент доходив до дев'яноста дев'яти.
дев'яносто вісім і п'ять, дев'яносто дев'ять і не опускався нижче дев'яноста п'яти.
Процент збиття.
Процент збиття, да. От. А зараз він трохи менший, власне, через концентрацію зусиль. Ну і П П О, вони ж б'ють по містах, які не дуже віддалені від лінії фронту. Ну, от. Тому там, скажімо, ситуація і так складна, і можна ще й відволікати різними іншими засобами увагу протиповітряної оборони.
Тобто ця тактика росіян працює. Е, оператори підрозділу...
Ну, а, скажімо так, вибачте, переб'ю, вона поки працює.
Угу.
Як тільки е, хтось придумає новий тактичний метод, це там тиждень-два працює, а потім треба або новий метод, або старий відкидати, бо вже протидія готова.
Ем, Оператори підрозділу Dark Note чотириста дванадцятого полку Немезіс сил безпілотних систем заявили, що вже знищили понад десять шахедів за допомогою новітнього засобу еф пі ві-дрона. А наскільки це перспективна технологія, чи можна її масштабувати і взагалі раз і назавжди забути про шахеди, використовуючи еф пі ві проти них?
Ні, е, тут є свої обмеження. От, по-перше, еф пі ві, він, його ж треба наводити.
Мгм.
Треба спочатку знайти того дрона в небі, да?
Мгм.
І треба еф пі ві розташувати так, щоб він в потрібний момент був в потрібному місці, бо дальність в них невисока. Це не зенітно-ракетні комплекси, які бачать, ну, скажімо так, дальність радара там двісті п'ятдесят кілометрів, по маловисотних цілях все одно десятки кілометрів. І ракета здатна летіти теж до тридцяти кілометрів, ну, по маловисотних цілях теж там десять-п'ятнадцять кілометрів. Так? еф пі ві-дрон, по-перше, він не має радару. Там, як правило, оптоелектронні системи, да, які вночі працюють взагалі на мінімальну дальність. Крім того, там електродвигуни. І самі розумієте, що електродвигун має мати потужну батарею, і там дальність обраховується, ну, десять, п'ятнадцять, може двадцять кілометрів. Якщо не вдалося збити дрона на зустрічно-пересічному курсі, довго еф пі ві-дрон не зможе переслідувати а, шахеда. Да? Там простіша ситуація з розвідниками. Там і там електромотор. І ті, і ті не дуже швидкісні, бо у шахеда швидкість сто вісімдесят п'ять — двісті кілометрів, а у розвідника сто двадцять — сто десять. От. І там еф пі ві-дрони прекрасно працюють. І це високоефективна зброя проти дронів-розвідників. А от з шахедами буде важче. Можливо, але важче. Тому Зараз проєктуються і зараз вже випускаються і застосовуються більш важкі дрони, хоча теж, можливо, на принципі F P V працюючі.
Останнє питання. Ми починали з вами з того, що в сучасних реаліях неможливо приховати правду про авіаобстріли. Якщо на днях або на тижні е, відбудеться перемир'я тридцятиденне, е, як ви його собі з технічної сторони бачите? Е, можна буде моніторити, контролювати цю ситуацію?
Можна, звичайно, можна, але ну, з росіянами щось, розумієте, щось довести, це важко буде, да? Вони завжди, значить, скажуть, це не ми, нас там не було, це марсіяни, значить, не знаємо, це самі собі українці, самі скинули, самі підірвали. Да? От. Загалом є процедура. Процедура, яка стосується, значить, зупинки вогню, процедура, що стосується перемир'я, і там є багато етапів. Там є етапи відведення військ, там є етапи, ну, може бути введення миротворців, але це інший вже наступний етап. От. Там, значить, там є етап розміщення, створення і розміщення брига-, груп спостерігачів. От. І, скажімо так, якщо це буде зроблено, ну, якщо це будуть робити європейські фахівці, то є надія, що все буде відслідковуватись. Ну, вони не можуть бути самі по собі. Вони мають бути змішані. Там з європейцями можуть працювати північні корейці або китайці. В одній, в одній групі. Там не можна одній стороні доручати, це має бути комбінована група.
Угу.
Але все одно шанси виявити порушника будуть достатньо високими.
Дякую, пане Валерію, вам за розмову, за аналітику. Валерій Романенко, експерт з авіації, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.